Цукерки Рошен. І ще цукерки Рошен. Дивіться, друзі, що я знайшла. Це ж гречка. Так, я забираю всю. Це харіра швидкого приготування. Це гофіо, канарська страва і західносахарська. Гофіо теж житній і з кукурудзи. Марракеш, суміш трав. Друзі, сьогодні ми в маленькому магазинчику марокканському. Покажу вам трошки асортимент. Дивіться, багато іспанського печива. Палички з оливками. З оливками. А тут дивіться, скарб. Цукерки Рошен. І ще цукерки Рошен. І це теж якісь корівки. Це канарська фірма. Іспанська, Канарських островів. Тут відділ сирів, вершки, ковбаси, йогурти. Тут різноманітне борошно, рисове, соєве, знов рисове. Це хумус. Це не знаю що. Це кукурудзяне, біла кукурудза.
Це борошно для марокканських млинців. Ще для одних млинців, для хлібу такого батбут. Це для випічки. Так, морінга. Далі суп протеїновий. Дивіться, друзі, що я знайшла. Це ж гречка. Так, я забираю всю. Томатні соуси і томатні пасти. Так, тут різні соуси, майонези, кетчупи, консервований тунець, оливки, маслини, рисовий оцет, оцет для суші, яблучний оцет, бальзамічний. Тут різні китайські соуси, мюслі, гранола. Я цю марку люблю, польську. Арахісове масло, нутелла, це варення без цукру. Так, мармелад з апельсину. Тут мед, а це паста амлю. Це така традиційна марокканська нутелла з мигдального горіху, з меду і арганової олії. Дуже смачна і корисна.
Це хлія, це як тушонка. Марокканська тушонка, вони з нею роблять, додають до омлету традиційного. Це з жиром, а це дієтично, без жиру. Тут рисовий папір. Кус-кус, він буває різний. Це звичайний, пшеничний, це компле, це з житній.
ديما السمية ديالنا ما كايناش فاش كيجي ليها هذا علاش فاش كتكون ديالنا كيحط لها.
Це теж житній. Це гофіо, канарська страва і західносахарська. Гофіо теж житній і з кукурудзи. Знов кускус з жита. Так. Далі кукурудза. Це що? Це бальбуля, це така каша, яку марокканці їдять на сніданок. Вівсяні пластівці, рис басматі, рис компле. Тут макарони, спагетті. Це харіра швидкого приготування. Це соняшникова олія, а це оливкова олія. Так, тут у нас чаї, марракеш, суміш трав. Так, тут замінники цукру, стевія, фруктоза, багато чаїв марокканських. В основному зелений чай вони п'ють. Так, тут спеції. Спеції і кава. І от в цій машинці вони мелють. Розчинна кава, капсули.
Горішки, сухофрукти, насіння. Це з чим? Зі сметаною і цибулею. Крекери, хліб, суміші для випічки, ванільний цукор, цукор з ароматом апельсинових квіток. До речі, дуже класний. До випічки додавати. Какао. Це паста з мигдалю. Ну, ось такий супермаркет, друзі. Маленький міні-маркет, вірніше. Пишіть, як вам такий огляд, сподобався чи ні. Робити ще такі чи не треба. Чекаю на ваші коментарі. Бувайте!